Бачите, як гарно. Тут прямо гарно, я вам скажу тут. Дуже гарно тут. Можна зробити парк, що хочеш, такі місця. Це недалеко від Зарі. Але одна проблема. Тут не можна стояти. Тут смердить невозможно. Бачите? Тут смердить невозможно. Тут куби, десятки, сотні говна, бля. Жижі, перемішаної з сміттям. От. Який тут сморід. Оце я так став, щоб по вітру, щоб проти вітра, щоб не на мене не дуло, бо там ходити неможливо, там можна здохнути. От, уявляєте, піде дощ, там прорве і піде туди. Куди воно піде, я не знаю. На Зарю, Татарбунари, чи куди ця зловонна, зловонна жижа піде. Тисячі кубов отрави. Стоять тут неможливо. Це Саратська територіальна громада так керує. Ця громада, я бачу, тільки говно може розвести. Що на фото видно. Там така правляча партія «Наш край». І ще якась там партія, якісь там «Сделай», ну, неважно щось. Бачите, що вони роблять? Це професіонали там, справжні господарі, які себе рекламували, вони тільки засрали все. Украли і засрали. Ужас, я вам скажу. Стоять тут неможливо. Вон, бачите, Сарата, вон Заря, вон річка, вон отсюда я бачу. Якщо рвоне і в річку, то із сосика навіть жаби повискакують. І п'явки повилазять. Але ж дивіться, яка гарна природа. Дивіться, отам і фазани бігають, і зайці. А дивіться, що тут зробили. Атомну бомбу підложили, хімічну бомбу. Сарата. І мер тут такий, чи голова, Вікторія Дмитрівна. Поставить би її туди, щоб вона день постояла, до неї б год не підходив би ніхто.